Змінюються умови бронювання. Відтепер навіть тим підприємствам, що вже мають статус критичних, потрібно підтверджувати його знову, щоб відповідати оновленим вимогам. Як зазначають експерти, якщо цього не зробити, наявні бронювання діятимуть лише до двадцять восьмого лютого.
До двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року все рівно підприємство повинно переоформити чи перепідтвердити свою критичну важливість. Вона буде відкрита на срок дванадцять календарних місяців, і вже маючи нову критичну важливість, підприємство може бронювати працівників на срок дванадцять календарних місяців.
Такі зміни до чинних вимог внесли після аудиту підприємств, що вже мають статус критичних, який ініціював Кабмін. Під час перевірок було з'ясовано, що деякі підприємства порушували законодавчі вимоги, наприклад, зменшували зарплати своїм працівникам.
Було з'ясовано, що е, частка підприємств, це порядка п'ять відсотків від всіх, які раніше були визнані критично важливими, вони мали е, певні е, порушення. Значить, а саме, що після того, як їх визнавали критично важливими, вони е, зменшували зарплату працівникам. Хоча до того, на, під час визнання їх критично важливими, у них були певні умови, яка вона має бути.
Отож, перший обов'язковий критерій від Кабміну – це середня зарплата працівників розміром двадцять тисяч гривень. Дотримання цієї вимоги відтепер буде перевірятися через портал «Дія».
Уряд спростив механізм перевірки заробітних плат у працівників критичних підприємств, яких бронюють. Мова йде про наступне. Якщо підприємство з першого грудня хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі «Дія» має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника брудна, тобто до утримання податків, буде не менше ніж двадцять тисяч гривень.
Другий обов'язковий критерій від Кабміну – відсутність заборгованості по сплаті усіх податків. Втім, підприємствам, які хочуть отримати бронювання, потрібно буде також дотримуватися правил, затверджених і обласною військовою адміністрацією. Перелік критеріїв від Рівненської О В А можна переглянути на їхньому сайті. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.